Дай Боже, пізній вечір, передмістя великого міста Італії. Порожні вулиці освітлюють ліхтарі, а асфальт виблискує після дощу. Популярний блогер Олексій Шевцов, відомий своїми екстравагантними витівками і любов'ю до спортивних авто, отримує у подарунок від спонсора новенький Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo S. Цей автомобіль стає головною темою його нового відео. Він сідає за кермо, вимикає систему стабілізації і натискає на газ. Він записує відео для свого блогу, де розповідає, як відчуває машину душею. В кадрі швидкість стрімко зростає. Цифри на спідометрі показують вже понад двісті кілометрів на годину. Блогер, впевнений у своїх навичках водіння, вирішує показати суперконтроль на мокрій трасі. Він зухвало коментує: «Головне – це баланс, братва. Дивіться, як я входжу в поворот». На високій швидкості входить у крутий поворот, але зривається у занос. Порше вилітає з дороги, пробиває огорожу і злітає у повітря. Відеокамера, яка продовжує знімати, фіксує, як машина перевертається кілька разів і падає на дах біля узбіччя. На місце аварії швидко прибувають рятувальники і поліція. Відео з трансляції, яке блогер вів у прямому ефірі, миттєво стає вірусним. Глядачі, які дивилися це наживо, шоковані. Шевцова терміново госпіталізують, але авто повністю знищено.